Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Присяжний номер вісім. Вихід двадцять три два. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло. Один чоловік мертвий, життя іншого під загрозою, похмуро промовляє суддя в класичному фільмі тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року «дванадцять розгніваних чоловіків». Докази провини молодого чоловіка здаються переконливими. Втім, під час обговорення один із дванадцяти присяжних, а саме номер вісім, заявляє, що підозрюваний невинний. Дебати загострюються, і присяжного висміюють, оскільки він вказує на розбіжності у свідченнях. Емоційний запал зростає і стають очевидними вбивчі схильності та упередженість членів лави присяжних. Зрештою, присяжні один за одним змінюють свої голоси, погодившись, що підсудний невинний. Коли Бог давав настанови Ізраїлю, то закликав його виявляти чесну відважність. Не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшості, щоб перегнути правду. Цікаво, що суд не повинен потурати вбогому в його позові. Бог, праведний суддя, бажає, аби ми були чесними в усіх своїх справах. У фільмі «дванадцять розгніваних чоловіків» другий присяжний, проголосувавши «невинний», сказав щодо першого: нелегко самому виступати проти глузування інших. Втім, саме цього вимагає Бог. Присяжний номер вісім побачив справжній доказ і людськість на суді. З допомогою Святого Духа ми також можемо відстоювати Божу істину і захищати беззахисних. Що спокушає вас іти за натовпом? У чому Бог закликає вас відстоювати істину і справедливість? Помолимось. Небесний Отче, допоможи нам виявляти Твою любов до світу, коли ми відстоюємо Твою істину. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.